Доброго ранку, ми повернулись до вас.
Так, з вами сніданок вихідний, і у нас для вас є чудова новина. Оскільки відтепер, щосуботи, ви матимете можливість відвідати телересторан. Бо ексцентричний одеський шеф-кухар Савва Лібкін та наша телеведуча і актриса Людмила Барбір об'єднали свої кулінарні пристрасті. І так народився новий проект, який називається «Їжа у великому місті». Зустрічайте!
Отже, так, зустрічайте у нас в гостях Савва Лібкін і Людмила Барбір. Заходьте швидше, там щось смачненьке я бачу.
Боже, як приємно!
Ми про вас подбали. Бачите, вам сніданок.
Доброго ранку, Сава. Доброго ранку.
Доброго.
Сідайте. Так, ви тут
Здесь, здесь.
Ось, о, ні, сюди.
ось тут, да. Відчувайте себе комфортно. Ми у ваших закладах теж себе комфортно відчуваємо, завжди розвалимося, насолоджуємося.
Відчуваємо.
І ви в нашій студії теж відчуваєте себе комфортно. Дуже раді, що ви до вас прийшли. А я, от, ви знаєте, там готувалася ж до ефіру, думала, як воно там все буде. І випадково потрапляє мені на очі новий фільм, який називається «Нома». «Нома» – це документальний фільм про один ресторан в Копенгагені. Розумієте, що це маленьке містечко, Копенгаген, туди навіть туристи, в принципі, рідко приїжджають. А ресторан в цьому місті отримав 3 найбільших нагороди, як кращий ресторан взагалі у цілому світі. І це була просто такий прорив, тому що хлопець із Македонії, якби його не сприймали там, він створив ресторан і створив нову кухню. До чого, до речі, ми бачимо фотографії, оце Рене, головний шеф-кухар. До чого я веду? Ось цей хлопець Рене, він зробив справжню революцію, бо він вирішив готувати на місцевих продуктах.
К тому времени, пока вы его показываете, ресторан уже закрыт.
Не закрит! Там бронюють місця за 3 місяці.
Ресторан Нома уже закрыт.
Да ви що?
Так вышло.
А чого?
Ну, але тим не менш революцію він зробив.
Слухайте, хай він, ну не знаю, цього...
Он проработал пару лет и решил, что этот тренд в их стране уже закрыт. Просто он его.
Але він все одно пішов в історію, тому що він створив кращий ресторан, нагорода, тричі він її отримав. І він годував людей, люди бронювали за 3 місяці продуктом абсолютно унікальним. І мох їли, і яйця чайок їли, і там, не знаю, корова, да, все, що вирощували.
Все, що було в країні, те й їли.
До чого веду? Свіже може бути тільки те, що вирощується.
У наших чаек тоже есть яйца?
Що таке?
Свіже може бути те, що вирощується у нас в країні.
Конечно, конечно.
Ви теж прийшли, я так розумію, з новаторством, з революцією. Правильно?
Ну, без яиц чаек.
Без яєць.
Без чаю. Ну так тому, ну, ви знаєте, це тільки початок.
Да.
Я вам хочу сказати, що, можливо, це такий делікатес, який в Одесі теж будуть їсти.
Это не ко мне, нет, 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 <laughs> это не ко мне.
Ну, насправді це дійсно.
Это не ко мне точно.
Зараз Сава більш детально розкаже, це нова українська кухня. Тобто, Сав, хіти.
Есть свое представление, давным-давно выношенное.
Угу.
Дело в том, что в ресторанах Украины давным-давно подают карпаччо, гаспачо и другие европейские блюда.
Ну, ми понабиралися.
Я предлагаю эти блюда уже известные, ставшими городскими хитами, перевести на украинский язык,
Супер порівняння. Угу.
да, и сделать их доступными, понятными, а главное, носителями украинской культуры, да.
Культури. Тобто карпаччо буде тільки з українського м'яса.
Так,
Ну, с нюансами, с нюансами, с нюансами.
Як мінімум.
і дуже важливий момент, що у мене перше питання було, коли я познайомилася з Савою, ми про цей новий проект говорили. Чого ми чіпаємо традиційну українську кухню? Традиційну українську кухню ніхто не чіпатиме. Це наша візитівка, вона є борщем.
Борщ останется святым, да.
От, бо тому
Это
Люда,
що у
святым.
молодець, і банош відстоює.
багатьох країнах в Європі
Банош и борщ, все на Б без касания.
в багатьох європейських країнах є традиційна кухня і є вже сучасна кухня. Наша українська кухня на мапі гастрономічній в Європі не представлена. І ми сподіваємося, що Сава...
Абсолютно верно.
Тобто ви створюєте сучасну українську кухню.
Так, це кухня
Современную, более того, мы считаем, что она давным-давно присутствует, просто ей нужно добавить украинскости, сделать ее еще более современной, еще более актуальной и еще более сделанной из местных продуктов.
Супер. Що ви нам сьогодні принесли? Щось смачне. Хочу.
Сегодня фасолевый хумус, импровизация на тему арабского блюда, арабско-еврейского блюда.
Угу. Але в українській подачі.
Из белой фасоли.
Клас.
Ну, в основном он просто приготовлен из других продуктов.
Саш, я трошки тобі допоможу.
Так, я вже не можу тримати.
Та ти сиди, тобі незручно, я тобі допоможу.
Это белая фасоль жемчужинка, это семечки подсолнуха, это семечки тыквы, это масло,
Ага, сюди розмаринчику. Побольше.
подсолнечное масло, капелька оливкового масла, и не без этого.
Клас.
сік лимону, чесник,
Смакує.
Сок лимона, чуть-чуть чеснока, буквально чуть-чуть.
перець.
Ой, тут твій хрумкіт чути аж сюди.
І як?
Насолоджуйся. Ну, дивіться, ми перекладаємо якби сучасні світову кухню на українську мову. Ви готуєте тільки з українських продуктів, чи все-таки будуть у нас включення?
Да. Продукты сейчас доступны абсолютно все.
Угу.
Сейчас на рынке, слава богу, времена поменялись, и можно купить и оливковое масло, и маслины, все продукты, которые не только те, которые выращиваются у нас. Но все-таки базовыми продуктами будут, конечно, локальные украинские продукты, базовыми.
Угу.
А нюансы, конечно, нюансы будут, конечно, черный перец никогда, никогда не выращивался у нас, никогда.
А нюанси вже будуть просто не зможе. Але у нас росте гірчиця. І я, як люблю нашу кухню, я вам хочу порадити використовувати гірчицю.
Точно.
Зараз ми будемо з вами дивитися прем'єру і насолоджуватися тим, що ви створили. Це ваша дитина, яку ви народили дуже швидко і дуже класно. Давайте дивитися.
9 месяцев уже было.
Всім доброго суботнього ранку. Чесно кажучи, якось незвично це казати у вихідний, але відтепер щосуботи ми готуватимемо разом. Я і мій співведучий просто перевернемо ваші уявлення про українську кухню. Ви готові? Такою ви її ще не куштували. У нас дуже амбітні гастрономічні цілі. Чесно кажучи, я дуже заінтригована. Сподіваюсь, що і ви. Сава Лібкін – ресторатор, автор кулінарних бестселерів, кухар з майже 40-річним стажем, власник 9 успішних ресторанів. Улюблена їжа – риба, тому що одесит на 100%. Найбільша пристрасть в житті – жінки і кулінарія. І саме в такій послідовності. Переконаний, смачна страва – це найкращі продукти і мінімум втручання кухаря. Сав, я вже всіх заінтригувала, а тепер розкажи, що ми з тобою затіяли.
Есть идея создать, выстроить на Украине формат современной украинской еды. Хиты мировой кухни просто адаптировать на украинский манер, на украинский язык. И тем самым сделать эту еду доступной.
Добре, що ми почнемо?
Я бы предложил тебе попробовать банальный ближневосточный хумус из нута, который сейчас продается на каждом углу, в каждом магазине.
Назва хумус походить від арабського хумус, що означає нут або турецький горох. Це основний інгредієнт страви і природній афродизіак. Перші рецепти хумусу з'явились в єгипетських кулінарних книгах 800 років тому. Однак за право називати хумус своєю національною стравою борються декілька країн. Ізраїльтяни оголосили хумус своїм і не безпідставно. В Ізраїлі продається вдвічі більше хумусу, ніж в будь-якій арабській країні. Проте Асоціація ліванських підприємців звинуватила Ізраїль в присвоєнні хумусу як національної страви. У відповідь ізраїльтяни сказали: «Таки не надо завидовать». Сьогодні хумус люблять і їдять у всьому світі, а в 2015-му він став стравою року в Америці.
Я бы предложил этот же хумус сделать из украинской фасоли и украинских семечек.
Діставай.
Достаю.
Давай.
Так, первое. Первая у нас будет в маленькой баночке. Вот она, по-моему, называется мраморная.
Угу.
Потом есть у нас ласточка. Есть рубин, как твои губы. Обрати внимание.
Дуже дякую. Давай наступну. Ти мені іспит.
Так, еще есть вот такая вот лима крупная.
Ти знаєш, у нас таку квасолю називають шкурганами, тому що в неї дуже товста шкіра і вона довго вариться.
Запомню, запомню.
Правильно?
А вот это называется мавка.
Мавка.
Лісова дівчина.
Лісова мавка.
Дівчина.
Мавпа это дівчина.
<laughs> Ні, не мавпа, мавка.
А мавпа и мавка это не одно и то же. Это жемчужина называется.
То ми з якої квасолі готуємо?
Мы вот из этой готовим, она быстро варится, у нее тонкая шкурка, ее не надо чистить. Я уже замочил заранее с вечера.
Воду з квасолі треба злити, і я показала Саві свій фірмовий спосіб.
Еще одну, еще одну.
Все. Хоча так можна і до вечора.
Ставим ее вариться, зажигаем большой огонь. О, класс, горит. И закрываем ее. Она закипит, поварится полчаса, потом мы добавим соли. Хорошо? И ничего больше не добавляем.
Добре, нічого. Як скажеш, Сав?
Ничего, да. Как это называется, ты знаешь?
Як?
У нас в Одессе это называют мизанпляс.
Мезон плас?
Мизанпляс, да, это чисто одесское слово.
Угу. А що це означає?
Это означает, что у нас порядок на столе.
Що все на місці.
Порядок. Все на месте, да. О, уже. Давай добавим соли, да? Оно уже покипело полчаса. Вот так вот, немало.
Жменю. Ну, правильно, на цю кастрюлю десь так і треба.
Вот так вот раз. Все. Сейчас мы посолили фасоль, жемчужинку и готовим тхину.
Угу. Що таке мезон плас, я вже знаю. А що таке тхіна?
Примерно то же самое, <laughs> только тхина. Тхина — это соус.
Ми беремо соняшникові зернята і гарбузові.
Еще у меня есть гарбузовые, это тыквенные, правильно? Да, тыквенные, вот они, да.
Тиквіни. Молодець, молодець.
Я понимаю, что арбуз это не... и гарбуз это разные вещи.
А я поки тоді підготую лимон і часник.
Ты мне почисть, да, ты мне сними цедру с одного лимона, только самый верхний слой, и выдавишь сок из двух лимонов.
Угу.
Ставим сковородочку и будем жарить. Не порежь пальцы.
Боже, як приємно, що ти піклуєшся про мій манікюр.
Я про лимоны пиклую. Семечки почти готовы. Цедры уже достаточно.
Ілі чуть-чуть.
Уже хватит.
Клас.
Раз. Теперь мы берем вторые семечки, вот эти. Так, высыпаем. Опа.
Сав.
Высыпали.
Готовий сік лимону, без м'якоті і без зернят.
Оставим в стороне.
І підсмажені зернята перемелюємо блендером. Так, а я поки чищу часник.
Да, очищай.
Два часничка.
Два. Да.
Угу. Сав, по чесноку. Часник готовий.
Теперь мы берем чесночок. Добавляем его вот сюда. Смотри, раз. Весь. Да? Соль, дай мне чуть соли.
Ось тут. Є.
Чуть-чуть соли. И дай мне розмарин там стоит вот. И берем вот буквально раз.
Капельку цедры, буквально чуть-чуть.
Давай, я сама. Воно?
Нет, мало соли.
А ну дай я попробую. Ну, чекай, я хочу сама перевірити.
Давай.
Так, раз.
А я помою руки.
Таки да. Мало солі. Так. Сав, поки що не смачно.
Сейчас будет смачно.
Да? Лише дрібка солі, перцю, зубчик часнику і...
Сейчас уже пахнет класс. Я хочу просто, чтобы ты попробовала это с этим и все. Пробуй, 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 пробуй.
Їсти. Сава.
Уже лучше, да?
Класно. Насправді, дійсно, воно дуже смачне. Це ж просто, це ж не повністю готова страва.
Это не готова страва, но ее можно использовать.
Це не хумус, але можна цілком.
Тхину можно использовать в таком варианте саму по себе.
Ти говори, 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 говори. Угу.
Кушай, кушай, приятного аппетита. От нее, кстати, полнеют. У нас уже готова фасоль.
Зливаємо воду, але вона нам ще знадобиться.
Теперь я беру фасоль и высыпаю вот сюда, вот в эту адскую машину.
Так. Додаємо оливкової олії, сік лимона. Можна куштувати. Біле повітряне, воно не занадто рідке.
Класс.
Воно таке має бути, така консистенція.
Оно идеальное. Теперь один нюанс. У нас в рецепте этого ингредиента нет, но его тоже нужно добавить. Я сейчас за ним полезу в холодильник.
Я заінтригована, давай. А для чого ти його кидаєш? Ну, я розумію, десерт, напої, а
Становится хумус более воздушным именно от охлаждения льдом. Последняя точка в деле хумуса заключается в слияние двух лун.
зараз буде воз'єднання, так?
Первая — это фасоль, и вторая — это паста тхина, правильно.
Тхіна.
Так, внимание, а вот теперь приплыли.
Раз, є, так.
Еще. Да. Вот сейчас вышла идеальная консистенция.
Ой.
Да.
Та-дам!
Сава, це божественно. Я спочатку думала, що це буде якраз якась перетерта квасоля з часником і зернятами, але це фантастика. Це краще, ніж хумус. Останній штришок. Раз. Раз.
Два. Один момент. Буквально капельку зеленого.
Наш хумус готовий. І скільки ця краса коштує?
Я думаю, что вот такая порция в ресторане хорошего класса должна стоить примерно 55 гривен, а дома он будет стоить гривен 15-17.
Давай зараз будемо пригощати гостей твого ресторану і дізнаємося, чи цей хумус буде так само смакувати, як і нам з тобою, і чи готові вони заплатити 55 гривень в ресторані.
Договорились. О, девочки, привет!
Доброго дня, можна хвилинку вашої уваги? Це комплімент від ресторану. У нас з'явилася нова страва, ми б хотіли, щоб ви її скуштували і сказали свої враження.
Меня зовут Савва, я автор. Познакомьте меня с собой, пожалуйста.
Мене звати Вероніка.
Вероника, вас. Новое прочтение известного блюда. Вы когда-нибудь ели хумус? Пробуйте.
Дякуємо.
Угадайте, из чего он сделан. Пробуйте.
А я просто...
Просто хлебом или перцем пробуйте.
Дуже смачно.
Які інгредієнти? Як ви думаєте, що там є?
Але мені здається, тут є шкварки.
Шкварки?
Нет, тут шкварок нету. Нет,
Сава, ти зумів зробити з рослинних продуктів м'ясо.
шкварок там нет. Там шкварок нету. Это без шкварок.
А ви б заплатили за цю страву, за цей варіант хумусу 50 гривень?
Спасибо. В ресторане. В ресторане.
Звичайно, заплатила б і навіть і більше.
Ви знаєте, що таке хумус?
Хукс?
Хумус.
Хумус, звичайно.
Будь ласка, скуштуйте новий варіант хумусу.
Смакує несамовито. Я скажу так, по-нашому гарному українському палітра смаку більш ширша і наповнена.
Гарно сказано. Ви б в ресторані заплатили за такий хумус 50 гривень?
Я би заплатив би 75.
75. Я казала Саві, треба підіймати ціну.
Вам знаком хумус?
Да, знаком.
Пробуйте, пробуйте, пробуйте.
Да? Да.
Давайте я вам помогу. Давайте вот так вот, давайте, давайте.
О, замечательно.
О. О, вот это да.
Мне кажется, такое ближневосточное блюдо, да, приобретает украинский какой-то характер.
Все. Ну, мы его, да, я его именно перевел на украинский язык, правильно. Вы бы заплатили за эту порцию гривен 50 в ресторане?
Я думаю, вот с такой современной подачей, да, в таком варианте я бы заплатила 50.
Спасибо.
Сав, здається, у нас з тобою все вийшло.
Я надеюсь. И тебе понравилось?
Сава, це тепер моя улюблена закуска.
Тогда увидимся в следующую субботу.
Побачимось.
Це було чудово! Я вас вітаю з вашої фантастичної прем'єри.
Сава, вітаю.
Ми всі дивилися з захопленням. Сподобалося вам?
Да, вполне.
Ну що ж, ну бачу, що ви ще прийшли до нас сьогодні не з пустими руками, з дарунками. Що це за тарілочка?
Да, я принес тарелочку, которая была разработана для ресторана Тавернетта примерно 3 года назад.
Вами розроблена?
Да, она удобна тем, что ее можно никогда пальчики не попадают внутрь. Видите, никогда.
Сава ще й художник, і це його ескіз.
Супер!
Удобно нести, и какое блюдо бы вы ни подавали, вы его будете нести на руках.
І це впевнено тримаєш тарілку.
Да.
А як зручно таку тарілочку мати вдома, тому
Да. И удобно в руки взять.
хтось обов'язково з наших глядачів її отримає.
Видите? Вот так
А що
Ми
вот.
треба зробити, щоб виграти?
чекаємо на нашій сторінці Facebook під фотографією, під постом з хумусом ваші рецепти. Сучасні рецепти української кухні. Сава Лібкін, Люда Барбір будуть обрати найкращий. І та людина, яка буде визнана переможцем, отримає ось цю ексклюзивну тарілочку собі додому.